Ми живемо в часи, коли післявоєнне відновлення вже стає цілою індустрією. І, власне, готуватися до відбудови є цілком логічним, бо це ж не тільки про фізичні міста, дороги чи будинки. Це й про відновлення соціальних зв'язків, згуртованості громади. Це й про майданчики для комунікації, які мають сприяти тій самій відбудові. Такими, зокрема, мали б бути офіси відновлення. На їх відкриття виділили мільйони гривень у вигляді техніки, меблів та кавомашин. Діяльність деяких громад схожа просто на невміння керувати ресурсами. Як саме працюють подібні офіси і що реально відбувається всередині? Про це далі. Я Максим Куропатенко, і це канал Донеччина в евакуації. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові розслідування. Текстову версію читайте на сайті Бахмут IN.UA, посилання в описі. І ми починаємо. Станом на двадцять четвертий рік за підтримки міжнародних партнерів було створено десять офісів відновлення у різних регіонах України. Ймовірно, кожен із них укомплектували новою технікою, ноутбуками, проєкторами, офісними меблями. Мета – допомагати місцевим громадам у відновленні, залучаючи міжнародні організації, владу та громадян. Ідея, на перший погляд, чудова. Та чи працює це так, як то планували? Ні. Де-факто не всі громади розуміють, що з цим робити. Одні дійсно проводять зустрічі, тренінги, залучають мешканців до діалогу, а інші тримають ці офіси під сімома замками, а іноді навіть не повідомляють, де вони розташовані. Почнемо з хорошого. Деякі офіси працюють прозоро та не бояться відповідати на запитання журналістів. Наприклад, офіс у Сумах є еталоном відкритості. Тут громадяни самі можуть ініціювати зустрічі, бронювати приміщення для заходів. Це перший такий офіс в Україні, який дає реальний доступ до планування. Сумський офіс проводить десятки заходів, серед яких обговорення стратегії, робота над інвестиційними проєктами. Попри те, що місто постійно під загрозами обстрілів, цей офіс залишається живим майданчиком для співпраці громадян, влади та міжнародних партнерів. Інший приклад роботи – Вознесенськ у Миколаївській області. За перші вісім місяців цього року тут провели аж сто двадцять одну подію. Це громадське обговорення, презентації, зустрічі з партнерами. Офіс також використовується благодійними організаціями для своїх заходів. Вознесенський офіс допомагає мешканцям брати участь у стратегічному плануванні громади, залучати міжнародну допомогу. Чи це не ідеальний приклад використання можливостей? Шкода тільки, що далеко не всі офіси можуть похвастатися такою ж активністю. Деякі з них викликають більше запитань, ніж дають відповідей. Наприклад, офіс відновлення для Луганщини. Він офіційно відкритий у Дніпрі ще з двадцять третього року, але ось невдача. Адреса та графік роботи цього офісу залишаються загадкою. Якщо пересічний громадянин захоче туди звернутися, йому доведеться провести ціле розслідування, щоб знайти хоча б контактну інформацію. Ось, наприклад, офіційна відповідь Луганської О Д А на наш запит. У ній зазначено, що в офісі немає штатного персоналу, окремого фінансування чи навіть постійного місця для роботи. Усе тримається на плечах людей, які виконують цю роботу додатково до своїх основних обов'язків. А як часто там проводять засідання?
Тільки за потреби. А коли виникає така потреба, це питання без відповіді. Так і виходить, що офіс начебто є, але користується ним рідко. І це не єдиний такий випадок. Схожа ситуація із Офісом відновлення та розвитку Донеччини у Дніпрі. На наші запити вони не відповідають, але з фотографій на сторінках офісу видно, що він не пустує. Ймовірно, йому теж передали майно, обладнали технікою, меблями, кавомашинами. Графік роботи офісу залишається загадкою, як і загалом його діяльність. Офіси відновлення не мають окремого штату, усе тримається на працівниках міських рад, які й без того виконують свої основні обов'язки. Виникає логічне питання: чи може людина, маючи навантаження на основному місці роботи, якісно виконувати додаткові обов'язки в офісах, тим паче безоплатно? У той же час на офіси було передано техніку та меблі на суму близько мільйона гривень. Наприклад, інтерактивні панелі, кавомашини, конференц-столи, офісні дивани. Але що з цього реально використовується за призначенням, це питання. Команда програми розвитку О О Н описує Офіс відновлення як комунікаційну платформу, що об'єднує місцеву владу, міжнародні організації, медіа, громадські об'єднання та бізнес. І в деяких громадах ця концепція справді реалізовується, але там, де офіси практично не працюють, виглядає це так. Техніка є, а що з нею робити, хто його знає. Отже, що ми маємо? Офіси відновлення в Україні – це хороша ідея на папері. У деяких громадах вони дійсно працюють і приносять користь, але водночас інші офіси виглядають як красива декорація. Вони є, але користі від них майже немає. Відбувається це через відсутність чіткої стратегії, перевантаження працівників та, моє улюблене, через недостатню комунікацію з громадянами. У підсумку, замість реальної допомоги громадам ми отримаємо офіси, про місце знаходження яких ніхто не знає, а їхня діяльність залишається під великим знаком питання. Проте приклади офісів у Вознесенську, Сумах і Миколаєві демонструють, що успішні кейси цілком реальні, питання лише у бажанні. А щоб таке бажання з'являлося, то варто хоча б забезпечити офіси окремим штатним персоналом із відповідними компетенціями та зарплатою, розробити чіткі плани роботи для кожного офісу, забезпечити прозору звітність і комунікацію. Також важливо ділитися успішними кейсами між громадами, щоб сприяти обміну досвідом. Адже відновлення – це не лише красиві приміщення та нові кавомашини. Це передусім залучення громад, обговорення стратегій, реальна підтримка. І якщо зробити це правильно, офіси відновлення можуть стати не просто черговою галочкою, а потужним інструментом змін. А що ви думаєте про цю ініціативу? Чи потрібні такі офіси відновлення? І що можна зробити, щоб всі вони дійсно працювали? Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтеся на канал Донеччина в евакуації, щоб залишатися в курсі нових розслідувань. Детальніше про діяльність офісів ви можете дізнатися на сайті Бахмут IN.UA, посилання в описі. Ще побачимось!